Да, всі готові.
Сьогодні вночі в черговий раз Російська Федерація здійснила ракетний удар по території Криворізького району, а саме по місту Кривий Ріг. По удару той, що був вночі, четверо людей зазнало поранення. Дякувати Богу, всі легкі. Наразі медики надали всю необхідну допомогу, вони лікуються. Сьогодні вранці був другий ракетний удар по будинку культури. Дякувати Богу, минулося без постраждалих. Жодна людина не зазнала поранень. І зараз на місці події розгорнуті штаби, які працюють і надають людям всю потрібну допомогу. Близько 10 будинків зазнало пошкоджень вікна, криші, і зараз люди можуть отримати в штабах ОСБ плівку, і також комунальні підприємства міста працюють з ліквідації наслідків, ведуться прибирання, ведуться повністю відновлення роботи, тому що і заклади, там кофейні і ресторани зазнали пошкоджень, також ведуться ремонтні роботи там, налагоджуються зараз всі на місцях. Ситуація контрольована, на превеликий жаль, маємо досвід у таких моментах. Хочу подякувати особливу увагу нашим службам ДСНС і патрульній поліції, які перші приїжджають на місця події. Завдяки їхній оперативній роботі вони багато людей рятують, швидко витягують їх з приміщень і надають їм всю медичну допомогу.
Скажіть, будь ласка, ця тактика подвійних ударів, вони ж не вперше застосовуються, коли так само. Вони розуміли, що зранку тут буде купа людей, цивільних, ті, хто надають допомогу. Як ви можете це, ну, не пояснити, да, як ви можете на це відреагувати?
Це ведеться знищення нашої нації українців. Вони ведуть терористичні такі дії для того, щоб залякують, щоб нас зупинити наші підприємства і зламати дух українців до перемоги, до руху, який йде, ведемо ми до перемоги. Тобто залякування і такий терор, знаєте, то пояснити їхнім іншим я не можу. Це знищення нації українців. Але ми вистоїмо, незважаючи ні на що, вони не зможуть нас переламати. Місто Кривий Ріг, сталеве серце України, трималося в гірші моменти, коли ворог стояв на підступах до нашого району, і зараз витримає.
Можете проговорити, це саме можемо назвати, що це повторний ракетний удар. По суті, вони намагалися по людях, які отримують допомогу.
Так, звісно, після першого удару пройшов деякий час, вони розуміють, що на місці події будуть працювати волонтери, комунальні служби міста і також небайдужі люди, які приходять на допомогу. І знаючи про це, що якраз рано їдуть Люди йдуть на роботу, і це центр, не центр міста, але людне місце нашого міста. І вони навмисно б'ють, щоб залякати людей, щоб вони займалися бездіяльністю, опустили руки, скажімо так. Але в них ми бачимо самі, що це не виходить, ми навпаки ще більше починаємо працювати.
Дякую. Я поточню, це 10 будинків, це внаслідок другого удару, да, що пошкоджено?
Загалом і перший, другий удар, так.
А, загалом.